Всім привіт! Сьогодні у нас буде обучалка на wall flip. Так, я знаю, що це відео, в принципі, мало вийти давно, так як е, моєму відео тринадцять вже лайків, по ідеї. І так, що ми знаємо про wall flip? Що це сальто від стіни, заднє, все. Ну, ми його бачили в різних е, таких бойовиках, такі як е, е, Джекі Чан, може бути теж. Ладно, хто не хоче слухати якби розговори про wall flip, переходьте по цьому тайм-коду. Ладно, шуткуємо, вже починається. Що ж треба вміти для wall flip а? Треба вміти заднє сальто, фляк. А, ось. І, ну, бажано. Ні, якщо ви хочете вчитись від рівної стіни, то бажано вміти перед цим а, wall flip від колеса, від нахилої якоїсь стіни, щоб мати вже розуміння і якийсь опит у wall flip і вчитися, головне робити його дуже добре. Ні, в принципі, можна навчитись зразу від стіни. Ладно, зараз вам покажу, як виглядає wall flip від колеса. Погано було видно, зараз перезазніму. Загалом потрібно вміти так, щоб ти міг вилітати як і назад, як і вверх, як і чуть під діагоналі. Це я вистрибнув так під діагоналі трошки. Я надіюсь, ви зрозуміли, вам треба розуміти, як він робиться. В принципі, ви можете і навчитись зразу від рівної стіни, але ну, треба буде його частіше робити, щоб не повторити таких помилок, як я, щоб, ну, тобто, прийшли, зробили, такі, а, все, може забути. Ну, а я так щось робив. І тому трошки wall flip зараз буду знову перевчати. Ну, але в мене є ви, то я можу вас навчити. В принципі, і заодно навчитись самому і зазняти відос. Шкода, що я з собою не взяв штатив. Не знаю, як я буду знімати, це буде нереально тупо. Але якось щось придумаю. Ось ось ця стіна, на якій я буду вчити зараз wall flip. І ось це колесо, де я колись вчився внутрішнє бокове, якщо пам'ятаєте. До речі, зараз спробую повторити. Не забув все-таки. В принципі, колись тут я і робив wall flip свій перший. Тобто тут стояв так, чик. І сюди, може якесь відео навіть знайду, покажу вам. Ми стаємо так, на картани, ставимо ногу на стіну, отак задню руку і перештовхуємося. Так само, як на фляк. Зараз нам треба відштовхнутися, тоді поставити руку. Тобто ми маємо стояти так. Ну якось. Я не знаю, як я раніше вчився. Ну, але якось треба перейти з цього. Стаєш знов. Оп, ставиш ще вище. Потім робити таку дію, якби. Перебороти страх і вже пригнути. Оп, і туди.
Або тако. О, є. Ліпше так. Порада. Шукайте стіну не таку гладку, шукайте більш таку шершаву, як на відео. Щоб якби ви не зіскользнули і не травмувались, не дай Боже вообще. Може підійти кирпічна якась, може підійти така от похожа, може бути якась ще. Опа, є. Значить, вже можна брати розгон постепенно. Ну, якось так я і вчив. Ось, в принципі, ми дійшли вже до близького етапу, в принципі, де ми вже відштовхуємося сюди. Нам осталось тільки перевести це все в фляк і відштовхуватись, не боячись, в повний ріст відштовхуватись на фляк. Зараз буду до цього йти. І так, встаємо зараз знов. Повторяємо це ж саме те, що я робив. Оп. Бачите, я вже зробив фляк. І осталось тільки в повний ріст. Більше вверх випригнути, і я можу зробити вже wall flip. І так. В принципі, я вже роблю фляк від стіни, тільки не в повний ріст, а десь приблизно так. Тобто оп і сальто. Зараз ще раз вам продемонструю. Оп! Я вже майже зробив wall flip. Як ви бачили, мені залишилось тільки групіровку взяти. Вау, є! Wall flip зробив. Ось ви, в принципі, на собственному прикладі бачили, що я вивчив wall flip. Може хтось скаже, що це фейк, звісно. І це може бути, бо тому що, ну, якби я до того робив, і моє тіло просто вже пам'ятає ті рухи, які я колись робив, тому я за одну тренування навчився. А так то, як тільки я починав, я вивчив за дві тренування. Ну, я вам ще пораджу одне: шукайте таку стіну, щоб вона не була така більш нахилена, бо в мене вона трошки, так сказати, нахилена в ту сторону. І тобто я, коли відштовхуюся, не вверх відштовхуюся, я відштовхуюся трохи назад. І за чого я можу впасти і на голову. Ну, але що є, то є. В принципі, може навіть якось я піду на наступний день, наприклад, завтра, і продемонструю вам, наприклад, на стадіоні, як я зроблю від тої стіни іншої, там, де я колись падав. Ось вона там більш рівніша, та стіна. Ну, я надіюсь, що я там теж зроблю. І заодно вам буде урок, як переносити на різні стіни, а не тільки з одної стінки робити. Я зараз пороблю wall flip і вже до завтра, виходить. Можливо, не ідеальний wall flip, але за один раз досягнути ідеального результату неможливо.
Так, ну що ж, день два, ми переносимо wall flip на наступні стіни. Зараз я розминаюся, роблю з цього колеса wall flip, потім з цієї стіни, а потім ми переходимо на стадіон, і я роблю з цегляної стіни. Так, ну що ж, я вже більш-менш розімнявся, от wall flip від колеса, так? І так, хто боїться зразу робити, то ну, просто робіть так само, як я. Я отак буду робити знову. Оп. Оп. Все, і тепер можна взяти групіровку і закрутити сальто. Опа! Є. Але я опасно зараз зробив, я полетів назад. Оп. Є. Так, ну що ж, от ми вже і на стадіоні, якби. Ось стіна, ось трава, куди приземлятись будемо. І робимо все абсолютно ідентичне, що ми робили на тамтій стіні. Сідаємо, беремо, ставимо ногу і перепригаємо. Тепер стараємося вже робити більш так, як ми робили там. Оп. І все, якось так. Фух. Тренуйте цей чудесний елемент і будете робити навіть ліпше, ніж я. По крайній мірі, старайтесь. Ось, шукайте, до речі, вам ще одне скажу, шукайте таку стінку, якщо у вас знайдеться, звісно, де буде пісок і буде стіна. Будь-яка. Ну, головне, щоб не була слизька стіна. Якщо не буде підходящої, то може таку саму, як я, наприклад, з травою збоку і стіна, і все. Ну, так теж може навчитись. Але просто з піском можна робити будь-що, там, наприклад, робити вінта, вже пробувати давати там, або ще щось. Ну, в принципі, на сьогодні все. З вами був VEROZUD, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ось. На сьогодні всім пока. Пишіть в коментарях, що можна ще вивчити таке цікаве. Що я би зміг вивчити. Так що всім пока.